Я дигала чинавала, Не маю навіть на хліба і до дитини пойти на памперси купити у больниці, не маю, пане.
Сьогодні мав бути її перший раз. Цього тижня багатодітна мати Ліза стала повнолітньою і отримала право виборця. Та вивчати біографію кандидатів у народні депутати у Лізи нема часу. У маленькому будинку сама виховує трьох дітей.
Два хлопчики один я маю, а тепер обратно беременна. Я не маю чого житися, пане. Я бідна жою, я газду не маю.
Ліза зізнається, продати свій голос заради дітей готова хоч зараз. Та пропозиції від жодних кандидатів до неї, на жаль, не надходило.
Ні, такої ще не було. До мене ще ніхто не зайшов.
Адам Золтан, голова громадської організації «Романі Доля» та водночас спостерігач на виборчій дільниці, не приховує: у виборчій кампанії для зацікавлених політичних сил усі так звані паспортовані роми відіграють далеко не останню роль. Цей рік виключенням не став.
Пропонували, это всем ясно, всем ясно. Но на сьогоднішній день, увидимо, я жду окончательных виборів. Нехай у кожного совість грає. Як вони посчитали нужним іти на цих виборах.
Василь Стегура, голова виборчої дільниці, де голосує більшість ромів, переконує, жодних порушень на дільниці не виявлено.
Закріплено 1480 чоловік. Ну, порушень не було ще. Такого нічого не було.
А от проголосувати вперше у житті 18-річна Ліза цього разу так і не зможе.
Тепер недавно був памперс чоловіка, що я не Тиса моя, ще один у больниці, хворих дітей маю.
Так само, як продати свій голос. Кілька днів тому забрати паспорт Лізи на зберігання їй запропонувала сусідка.
Тиса Іра.